13 серпня вступив в дію закон України, згідно з яким скасовується обов'язковий технічний огляд для легкових автомобілів, мотоциклів і мопедів, окрім комерційного пасажирського і вантажного масою понад 3,5 тонни транспорту.
Скасовано процедуру державного технічного огляду і запроваджується процедура обов'язкового технічного контролю транспортних засобів без участі Державтоінспекції. Відміна доручення на право і також доручення на право керування транспортним засобом і тимчасовий реєстраційний талон. Зараз водій повинен мати при собі свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія і страховий поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. А транспортні засоби, які перевозять, займаються перевезенням пасажирів і вантажів, повинні мати при собі ліцензійну картку.
Тобто за новим законом тим, хто перебуває за кермом чужого авто, не потрібно возити з собою довіреність від імені власника, а працівники підприємств, що користуються службовим транспортом, не зобов'язані пред'являти дорожні листи. Поліс автоцивілки, як і раніше, потрібен. За його відсутність передбачений штраф.
Працівник міліції має право зупинити автомобіль, водій, який порушує правила дорожнього руху, також який підозрюється в скоєнні злочину, також при скоєнні ДТП, для перевірки документів. Ну, і, згідно при будь-якій зупинці інспектор ДАІ або міліції може вимагати страховий поліс. Обов'язково. Якщо немає страхового полісу, накладається штраф від 425 гривень до 850.
Водії ж самим фактом скасування техогляду задоволені і в той же час занепокоєні, адже після відміни обов'язкових медичного огляду та технічного огляду обов'язковим залишається лише страхування.
Ездил в ГАИ, мне сказали, не нужно ничего. А сейчас я для себя поехал, вот, взял доверенность, ну, на всякий случай, бог ее знает. А техталон-то у меня, сказали, техталон и права, и все, езди.
Лучше б вони поменше за його брали, щоб платили за той техогляд. А контролировать техсостояние все равно надо. Так а хто ж страховку дасть, если машина несправна? Все равно ж ми будемо проходити десь, подтверждать. Так?
Наша влада, да, поки розробляє нормативні акти, яким буде передбачено, що при видачі страхового полісу буде вимагати акт технічного контролю транспортного засобу.